У виставковій залі музею бурштину тісно від янголів та простих смертних, котрі прийшли подивитися на цю красу. У кожній роботі обличчя небожителя. Правда, палітра їх різноманітна. Є янгелята з добрими, часом сумними або навпаки кумедними обличчями. Вони споглядають з малюнків, вітражів, витинанок. Члени журі кажуть, усю цю красу складно підвести під спільний знаменник, а тому її необхідно класифікувати за віком майстрів та технікою виконання.
І ясно, що по техніках треба підходити так, тому що тут є і живопис, і соломка, і макраме, і вишивка, і дерево різьблення. Так що тут підходити, мабуть, теж треба буде з того, що відбирати по кожному виду мистецтва.
Поруч з янголятами з дерева та паперу представлено фігурки з тіста. Організатори кажуть, найкращі роботи буде відібрано і декоровано бурштином. За допомогою звернуться до місцевого підприємства та бізнесменів, котрі виготовляють вироби із сонячного каменю. Однак парадом янголів пропагування бурштину на Рівненщині не завершиться.
Майже відкриваю інформаційну таємницю, оскільки це все ще в процесі підготовки, але вже сьогодні можу про це сказати. Ми розпочнемо вже в першому півріччі цього року проводити в Рівному виставки візуалізованих ідей. Це формат, який дозволяє демонструвати не вже існуючі товари і послуги, а товари і послуги майбутнього. І цілком логічно, цілком зрозуміло, що першою темою взяли саме тему бурштину.
Майбутньою виставкою вже зацікавилися в асоціації «Бурштиновий світ» та представники діаспори, каже Олексій Губанов. Таким чином, переконаний чиновник, Рівненщина зробить ще один крок до звання бурштинової столиці України. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».